Зозуля, одягнена в українські вишиванки, намагалася чужими руками реалізувати путінський кремлівський план по захопленню влади. Моєї злості немає меж. Хоча й кажу, що не тримаю злость в серці. Взяла зозуля московська, використала діда, героя, політв'язня у своїх брудних кремлівських іграх. Тому я вважаю, я звертаюся з вимогою до президента Порошенка позбавити Тимошенко українського громадянства за антидержавну діяльність, хай їй Путін надасть російське громадянство. Вона цього заслужила. Разом з російським громадянством звання Героя Росії за підривну діяльність, яку ця московська зозуля проводить в Україні. Ти герой, ти хочеш відставки Петра, вийди на трибуну і скажи, що я хочу відставки Порошенка. Ти чого перед собою діда пхаєш, лиса драна? Ти що собі дозволяєш? Моїх депутатів використовувати в кремлівських іграх? Я голову відкручу любому, хто розвалює країну. Тимошенко домовилась із Путіним. Ці профурсетки інтеровські, Бойки, Льовочкіни, Медведчуки крутять цю зозулю кожний день з самого ранку і всі російські канали. Тому що вона хоче влади. Вона хоче влади ціною знищення країни, її розвалу. Їй не подобається Петро, він мені ще менше подобається, ніж їй. Бо вона з ним не один раз домовлялась. А я з ним ні про що ніколи не домовлявся. Мені теж він не подобається. Але я не дам розвалити країну. І той, хто домовляється з кремлівськими чортами заради того, щоб отримати владу в країні, ти подумай, дура, ти на чому її отримаєш? На розвалинах України? Ми вже втратили Донбас і Крим. Завтра, після реалізації московського сценарію, румуни заберуть Чернівці, Угорщина забере Закарпаття, де буде Харків, де буде Одеса, де ти будеш хазяйнувати? Мозги відсохли взагалі у прагненні влади. І заради влади домовляється з Путіним, використовує кума Путіна, свого друга старого Медведчука і мого депутата Шухевича ведуть на бойню, московську бойню, а потім ще й грохнуть хотіли. Тому я вимагаю від Порошенка, президента, позбавити Тимошенко українського громадянства і вислати в Росію. Її там з нетерпінням чекають. І за газ, і за все інше. Наступне.